Реберня в Аркадії варто відвідати чи ні? У них тут є аж декілька залів.
Ні.
Є на вулиці та всередині. Сьогодні ми всередині, бо дуже спекотно.
Потно.
Всередині є ось такий фотокап і можу зробити собі ось такі прикольні фоточки.
Чки.
Головна концепція закладу, що тут все їдять руками. І тому є отакі файні фартушки. Я сьогодні дівчинка. Отож, я замовила собі ребра, одну порцію, вона видається по вазі, а не по штучці. Отак виглядає. І обов'язково беру або гірчичний, або азійський соус, бо вони тут найкращі.
Ще.
Далі у мене така печена картопелька, вона подається разом з пачерьовками.
І
Ще замовила дуже несмачний лимонад, прям фі. І так, давайте скуштуємо ребра.
я.
Навіть не дивлячись на те, що їх небагато на кісточці, м'яса небагато на кісточці, вони ніжнесенькі, смачні. Претензій немає.
Маю.
Воно реально смачніше, коли їш руками. Якщо ви не готові забруднитися, то це точно не ваш заклад. І такий обід нам коштував дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень.
Клад.
Загалом ребра мені сподобалися, а як тобі цей заклад, пиши в коментарях. Ну і підпишись, щоб дізнатися більше цікавого про Одесу.
Ну